Привіт, це програма «Молодь Плюс» і я Марічка Набока. Сьогодні я вирішила поговорити про те, що в дитинстві люблять усі, а можливо продовжують любити і зараз. Це мультики. Команда «Молодь Плюс» приїхала на студію анімації, щоб подивитися, як же вони робляться. Скільки ж років українській анімації і які мультики ми пам'ятаємо з дитинства, дивіться в нашій підбірці.
Українській анімації вже понад 89 років. До найкращих українських мультфільмів всіх часів відносять серію мультиплікаційних фільмів «Козаки». Історія про трьох запорозьких козаків Бурмила, Коротуна та Силача, які кожної серії потрапляють у неймовірні пригоди різні країни та епохи та зустрічаються з цікавими людьми. Нікудишка – мультфільм про те, як відважний чоловічок Нікудишко, сплетений із соломи, врятував звірів від холоду і вони йому за це віддячили.
Нікудишко.
Пригоди капітана Врунгеля – це історія про капітана, який бере участь у міжнародній вітрильній регаті. Саме там ми чуємо відомий вислів.
Как вы яхту назовете, так она не поплывет.
Капітошка – мультиплікаційний фільм з двох серій «Капітошка» та «Капітошко, повертайся». Це історія про дружбу веселої краплинки чистого літнього дощу та вовченяти. Аліса в країні чудес. Дівчинка Аліса через кролячу нору потрапляє в країну чудес, де з нею відбуваються чарівні перетворення і де вона знайомиться з дивними істотами – чеширським котом та березневим зайцем. Жив-був пес – легендарний мультфільм, створений за мотивами української народної казки «Сірко». Лікар Айболить – це мультфільм про лікаря, який може вилікувати будь-яку тваринку або комашку. Котик та півник – це мультик про дружбу котика та півника, про хитру лисичку та довірливого півника. Йшов трамвай номер 9 – український мультфільм, сюжет якого розповідає про трамвай, у якому люди обговорюють своє буденне життя та свої проблеми. Маленький великий пес – мультфільм про те, як зустрілись два друга – хлопчик і песик. Глядачі стають свідками тих випробувань, через які пройдуть друзі, перш ніж опинитися поруч.
Я подивилася нашу підбірку і згадала своїх улюблених героїв з дитинства. Це Петрик П'яточкін, і Капітошка, і Нікудишко, якого чомусь ніхто з моїх колег не пам'ятає. А які мультики любите ви? Запитали ми в перехожих на вулицях Києва.
Ну, погоди. А ще?
Спанч Боба до сих пор смотрю.
Чип и Дейл и что там, Черепашки-ниндзя.
Ой, Карлсон, это точно. Ну, погоди. Ну, там разные такие, крокодил Гена, все такое.
Новый, я не знаю, как он называется. Там вроде бы были какие-то казаки.
В детстве я больше всего любила мультфильм «Земля до начала времен», там про динозавров. Сейчас тоже 18 лет, но люблю мультфильмы. Из современных таких более-менее «Хранители снов».
Винни-Пух, ну погоди, Чебурашка.
Фіксики.
Про вовка і пса, ну, звісно. А, Капітошка, Капітошку обожаю.
Останній мультфільм, який ми подивилися, це був «Зоотрополіс».
Зоотрополіс.
І нам дуже сподобалося, бо це був дуже милий і добрий мультфільм.
Ну, звичайно, в дитинстві, що я, ну погоді, полюбляв дивитися. А зараз, ну, не знаю, так не дивлюся часто.
Жил-был пес люблю.
Усі сучасні діти люблять мультяшних посіпак, міньйонів, але українські анімаційні герої теж є. Це легендарні козаки. І вони знову виходять на екрани. 26 країн, пригоди та футбол. Ось що чекає наших улюблених героїв, яким вже понад півстоліття.
Легендарний мультфільм про козаків повертається на екрани. Нові пригоди Ока, Грая і Тура, трьох козаків, які знайомі українцям уже 50 років, уже можна подивитись у мережі. Едуард Кирич – художник-постановник. Саме він створив козаків такими, якими ми їх пам'ятаємо. Після перерви у більш ніж 20 років він знову втілює образи силача, характерника й коротуна в життя.
Пройшло дуже багато часу. Ті козаки, вони були от різними. Час від часу вони будуть мінятися. Вони не можуть бути такими, тому що і рука не та вже. Козаки, які зараз, от вони такого зразка. Но тепер приходять сцени з більш гострим малюнком. Я їх малюю, а я їм ще щось додаю. Я ще можу зробити і шутку якусь, і гротеск. Я знаю, як з ними поводитись, що вони вміють.
Едуард Кирич малює козаків вручну. Художник каже, на те, щоб зробити 10-хвилинну анімацію старих козаків, могло піти 9 місяців. Нині ж одну серію робили менш ніж за місяць. Після того, як ескізи Едуарда Кирича готові, їх обробляють на комп'ютері.
Это все потом сканируется. Видите, тут, то есть это проигрыватель, да, мы уже отсканировали, сложили все картинки друг за дружкой. Потом уже это дальше Передается в нашу студию, да, и мы делаем там контур, рисуем уже в, ну, другой программе.
За сценарієм козаки мандрують країнами Європи, у кожній з яких вони грають у футбол. Сучасні козаки живуть також по-сучасному. Вони літають на літаках та роблять селфі. Але характер у них незмінний. Всі улюблені риси персонажів залишилися.
Через ока в більшості випадків козаки втрапляють у якісь пригоди. Він щось бачить і треба, каже, за мною. А там він уже десь встряв у якусь халепу, треба рятувати.
А ось Тур не такий спритний, як Око, але він справжній силач, і це його головна риса.
Всі сюжетні лінії, які потребують вирішення розумового, нестандартної ідеї, за них відповідає Грай. Це той хлопець, який робить так. О! Після жесту відразу сюжет розвивається в абсолютно непередбачуваному напрямку. Це комічно, це дивовижно, це магічно.
Відроджувати улюблених персонажів взялися в анімаційній студії «Барабан» спільно з відеосервісом «Мегого» та медіагрупою 1+1 Медіа. Робота над мультфільмом «Козаки. Футбол» йшла менше року. Аліна Швидко, Володимир Паутов для «Молодь Плюс».
Ви дивитеся програму «Молодь Плюс» і ми з вами на студії анімації «Анімаград». Я люблю мультики, але не менш цікавим є те, як же вони робляться, і розповість нам про це директор студії Олексій Толопко. Добрий вечір.
Доброго дня, прошу.
Олексію, отже, якими є процеси сучасного творення мультфільму?
Першим етапом є створення локацій персонажів на основі вже готового сценарія. А наступними процесами є створення об'ємної 3D-моделі. Це може бути модель як персонажа, так і локації. Якщо ця модель рухається, то до неї вже додається скелет, завдяки якому персонаж може бути рухатися, або це буде локація чи якийсь там, наприклад, елемент декорації. Після того, як моделі були створені, до них додається шерсть чи тканина, або якісь специфічні об'єкти, ну, які вони будуть виглядати в майбутньому. Наступним етапом є додавання руху об'єкту, і коли повністю створена анімація, наступним етапом є процес додавання світла і процес рендерингу. Це процес візуалізації, на якому всі елементи, можна сказати, поєднуються, усі параметри поєднуються і створюється вже візуальна картинка, яку ми бачимо на екрані.
Отже, команда «Молодь Плюс» продовжує екскурсію анімаційною студією. До нас приєднався продюсер Анімаграду Єгор Олесов. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Нас найперше зацікавило, як от в досить складних економічних і політичних ситуаціях в Україні вдається студії робити досить гучні і дійсно популярні і успішні проекти. Ми всі знаємо про Руслана і Людмилу, Ескімоску. Як вдається дійсно Анімаграду створювати це все?
Вы знаете, анимация – это такой новый вызов для нас, очень интересный вызов. И с одной стороны, с другой стороны, это все-таки бизнес, да, и там, мы стараемся грамотно, имея некий опыт в кинопроизводстве, в телевизионном производстве, мы стараемся как-то вот грамотно, системно подходить к этим процессам, ориентируясь где-то на там большие западные студии, которые уже прошли это, да, но я имею в виду там вот студии уровня там Pixar, Disney, DreamWorks, да, стараемся вот выстраивать некую похожую модель. Конечно, нелегко, да, но мне кажется, что в нашей стране есть очень большое количество талантливых артистов, молодых ребят, которым вот надо просто их к этому подтолкнуть и грамотно организовать. И тогда вот эта системность, она должна все-таки получиться.
Те, що ви цікаві в Україні, я думаю, це зрозуміло всім. Але, наскільки я знаю, вже зацікавилися вашим майбутнім проєктом і за кордон.
Да, так и есть, несмотря на то, что сейчас наш первый полнометражный проект «Руслан и Людмила» в международной версии, это The Stolen Princess, находится, «Краденая принцесса» находится на этапе производства, да, то есть проект не завершен, он будет готов к концу следующего года.
Крадена принцеса.
Где-то осенью примерно он будет готов, и мы планируем предварительно релиз на новогодние каникулы, где-то там, пока целимся туда. Но несмотря на это, мы уже, используя футаж, который существует в настоящий момент, осуществляем ряд предпродаж, пресейлов на больших кинорынках. Вот как пример, буквально несколько недель назад мы анонсировали две большие сделки. Это территория Польши, это Polsat и Франция.
Круто, ну дійсно хотілося б, щоб українські мультики дивилися діти у всьому світі. Якщо говорити не про вашу студію, а про загалом анімаційну сферу в Україні, як справляються інші студії і, можливо, державна, яка у нас існує ще скільки років, і чи є підтримка держави загалом?
Хотелось бы, конечно, чтобы в целом Госкино обратило больше внимания на анимацию, да, как все-таки на некое отдельное направление индустрии, да, не приросток кино, да, там, а все-таки там, это, там, можно сказать, отдельное большое серьезное направление, да, которое на самом деле может в какой-то степени и создать очень правильный имидж для страны в том числе. Потому что анимация, да, это там целый мир, в который можно погрузиться, которым нужно и необходимо жить. Это очень яркий мир, это очень большое разнообразие различного типа контента, да, там и полнометражная анимация, и фестивальная анимация, какие-то творческие анимационные проекты, и сериалы. И тем более сейчас появляются, скажем так, некие новые возможности с появлением технологий, таких как виртуальная реальность, и там меняются, скажем так, правила игры, появляются новые творческие инструменты.
Тому що людина може потрапити в свій улюблений мультик повністю, так?
Совершенно, да. То есть сейчас это является новым трендом. Но вот яркий пример, опять же, в Каннах, да, в Берлине в этом году там шутили, что кинорынок и кинофестиваль больше стал похож на фестиваль виртуальной реальности. Огромное количество мастер-классов, огромное количество каких-то технологических новых шагов в этом направлении, и анимация в том числе, естественно, задействована в рамках этого направления.
І держава в Україні могла би підтримувати більше анімацію, як ви кажете?
Нам скорее вопрос в неком направлении зрительской анимации, да, мейнстрим анимации, коммерческой анимации. Да. Там, на мой взгляд, все-таки сейчас очень важно строить именно индустрию, да, как некую базу, да, наращивая мощности производственные в стране в целом, да, привлекая новые таланты. Да. Вот как одна из инициатив, мы собираемся в ближайшее время запустить анимационную школу, ну, как раз для привлечения новых талантов. Фестиваль «Линолеум», да, который мы планируем очень активно развивать и создавая, опять же, такую некую комьюнити анимационную, да, вокруг всех этих ивентов. Это очень важно, потому что, как я говорил, это такой целый отдельный мир, да, там очень творческий мир. Вот сейчас в ближайшее время в Эннеси, во Франции будет проходить фестиваль анимации и анимационный рынок. И вот можно просто посмотреть, как это может выглядеть в целом, когда работает индустрия в стране, да, потому что Франция, в принципе, является, наверное, там одной из самых мощных с точки зрения анимации стран.
А який ваш прогноз і потреби, що б ви хотіли, аби було зроблено, щоб дійсно ця індустрія в Україні запрацювала як така потужна?
Первое, да, ну, надо создать прецедент, Вот то, что мы сейчас, собственно, и делаем с большим полнометражным проектом. Да, причем там мы не хотим сделать только один проект. Да, а в рамках нашей стратегии мы планируем каждый год выпускать по одному полнометражному проекту, да, то есть делать это системно. Плюс мы планируем производить линейку из нескольких сериалов одновременно. Сейчас порядка 5 сериалов находятся в разработке, в активной, новых сериалов, да, кроме «Эскимоски». И там, думаю, что в ближайшее время мы там сможем уже какие-то новости по этому поводу представить.
Якщо говорити про всю індустрію, а не лише про одну студію, чого потребує індустрія наразі?
В анимации, да, еще больше выражен тот факт, что там самое главное даже там не в технике, не в деньгах, а в талантах, в мозгах людей, ну, вот и в организации всех процессов. Безусловно, дальше идет речь о неких позитивных примерах, да, то есть там наша задача в том числе показывать сейчас всем, что анимация может работать как бизнес, да, то есть это очень, очень прибыльный на самом деле и понятный с точки зрения вложений бизнес, да, там есть ряд примеров, ведь в анимации работает не только контент, да, анимация может создавать бренды, да, там «Свинка Пеппа» проект, например. Стоит отметить и в какой-то степени действительно там государственную поддержку, да, но это не является главным все-таки, да, то есть это скорее некие дополнительные инструменты для того, чтобы работать с анимацией. Потому что если, опять же, да, там инвесторы здесь, в Украине, будут понимать, что там можно вкладывать в анимацию, возвращать инвестиции, да, в принципе, можно обходиться и без госденег, ну вот с точки зрения бизнеса.
Ну, будемо сподіватися, що всі ці фактори зійдуться в одну і дійсно індустрія стане потужним таким фактором для всієї економіки України. Дуже вам дякую за цю розмову.
Спасибо.
Спасибі.
Спасибо вам.
Будемо йти далі. Сучасні мультики переважно мальовані або ж комп'ютерні у 3D, але згадайте старовинні лялькові або пластилінові. Герой нашого наступного сюжету, студент-ветеринар із Харкова, робить саме такі ностальгічні мультфільми.
У неї є усе: і ріки чисті, лани широкі, гори є високі, ліси зелені, навіть має моря два.
У короткому двоххвилинному мультику Вадим Болдурат розказує про Україну. Він сам собі режисер та оператор, сам пише сценарій та озвучує героїв.
Наперед продумував, як воно все буде виглядати, коли я зліплю, і щоб слова підходили до зображення, а зображення до слів, щоб гармонічно все було.
На виготовлення ролика хлопець витратив місяць та не один пакунок пластиліну. Після ліпки береться за фотоапарат. Над однією анімованою сценою іноді доводиться працювати не один день.
Ну, так, зйомка один з нелегких процесів.
Треба добре попітніти.
Зараз у доробку хлопця понад два десятки мультиків, ключові герої – тварини. У розповідях про екологію, природу та рідний край Вадим вплітає повчальну історію.
Головні джерела енергії в наші дні – це корисні копалини, а їх найбільший недолік при використанні – це великий обсяг газових відходів.
У планах Вадима зняти короткометражний фільм про еміграцію українців. Чому люди їдуть на заробітки і залишаються за кордоном? Відповіді на ці питання мають прозвучати у новому відео. Роботу над ним хлопець планує почати на літніх канікулах, відпочиваючи від навчання вже вдома. Анатолій Мажора, Харків, «Молодь Плюс».
Сучасні діти вивчають абетку вже не за партою і не з книжкою в руках. Саме тому група львів'ян створили інтерактивну абетку для маленьких українців.
Музику для мишеняткової абетки написав художній керівник Пікардійської традиції Володимир Якимець. Працював, як і вся команда, на волонтерських засадах, бо хотів створити якісний україномовний продукт для дітей.
В першу чергу це щирість. І саме цікаво, що люди, які працювали, покладали руки над тим проєктом, вони це робили чесно. Абсолютно це було дотримано повної, я вважаю, що повної, стопроцентної якості від кожного учасника даного проєкту.
Упродовж 4 років мишеняткова абетка стала популярною інтерактивною грою для діток. Українських літер малят від 1,5 року вчить мишенятко Круть. Воно як справжній господар їздить мальовничими полями на тракторці. Абетка має 10 рівнів складності, її можна безкоштовно закачати на планшет, комп'ютер чи телефон. Пройшовши одну гру, мишенятко лягає спати. Відтак відпочиває і дитина. Розрахована абетка і для діток з вадами слуху і зору.
Це мишенятко, цей арт, який промальований, ця музика, яку написав Дональд, ці анімації, які також робили всі, фактично діти батьків, тобто батьки дітей малесеньких, всі вклалися в цей проект, і тому він вийшов такий, от, як він вийшов.
Мишенятко Круть розмовляє українською, англійською, німецькою, російською мовами.
Тільки англійська, вона платна на планшетах, тобто якщо її скачати з App Store чи з Google Play, то вона коштує $2. А на комп'ютерах всі мови є абсолютно безкоштовними. Українська, що би не видавалося українською мовою, це принципова позиція моя і нашої компанії, що ми будемо робити тільки безкоштовно для української мами. Це є з нульовим бюджетом, це є з мінусом, це тільки були витрати по його запровадженню. Але, напевно, він успішний, вона моральна сатисфакція, це більше за все. Коли ти дивишся, як українською мовою є гарний продукт, і де би ти його не показав.
Мишеняткову абетку добре знають батьки і малюки у Західній Україні. Олеся Дячишин каже, важливо популяризувати їхню гру в усій Україні. І тут держава могла б допомогти, щоб у кожному дошкільному закладі був плакат мишеняткової абетки. Тоді б батьки знали про проект.
Кожну серію мультфільму «Наша файта» чекають на Закарпатті з нетерпінням і дорослі, і діти. Тут є все – іронія, закарпатський гумор і діалект.
Учмілило тя це що? А ну кажи так, гим тя вчив. Прибачте, прибачте, дорогі гості, ну.
Павло Манцич озвучує п'яту серію мультфільму «Наша файта». Разом з колегами став відомим після пародії на новини Кисельова. Совпадення? Не думаву. Саме його цитата. Мультиками хлопці почали займатись поміж перервами у роботі з організації весіль та свят. За 3 роки студія випустила 5 серій «Нашої файти». Першу серію робили майже півроку. Поширюють продукцію через YouTube.
Складно було починати, тому що у нас на Закарпатті ніхто цим не займався ніколи. І до цих пір ще, окрім нас, ніхто не займається. Мали схильність до написання жартів після КВНу. Вирішили зробити перший закарпатський мультсеріал, який зараз всі чекають.
Тематика в основному з Закарпаття. Ми стараємося показати все, що у нас є, навіть якщо воно не дуже <laughs> всім подобається. В мультфільмі це легше зробити, тому що ти що хочеш, те й малюєш.
Тоді вистрілила, тобто це взагалі ніхто не очікував, це ніхто не анонсував.
У мультику два головні герої – хлопець Сєрий і кіт Мікі, які вивчають Закарпаття. Автори вирішили, що герой повинен подорожувати не сам, а у компанії чорного нахабного кота. Фрази серіалу швидко пішли у народ.
Лечо ми в писок. Це ми самі, чесно кажучи, не до кінця розуміємо значення цієї фрази, але це Мукачево, дітка.
Є такі люди, які розуміють, ну, половину, 30%, але вони все одно його дивляться.
Навіть не багато хто не догадувався, що на Закарпатті так по-особливому говорять. Така багата культура і культура самого побуту нашого життєвого.
Основне людям показати їхній побут. Люди і так знають, що в них відбувається, а коли вони це бачать намальоване і відкрите, і не приховане ні від кого, то їм стає ще веселіше, що от показали, що у нас крадуть ліс, і це показали, що у нас та сама контрабанда, і це показали.
Сюжет придумують гуртом, самі ж озвучують. Облаштували для цього власну студію. Вся відповідальність за зображення на єдиному художнику-аніматору. Ервін – студент медичного факультету.
Ще на першому курсі медичного я там навчився цієї такої примітивної анімації, далі почав розвивати це. Завжди малював якісь м'язи, старався там кістки вимальовувати. Я рахую, що наш рівень зараз, в принципі, на Україні ну, достатньо хороший, але буде краще.
Хлопці отримували пропозиції вийти на великий екран, але, кажуть, не були готові до цього. Зараз мають кілька ідей, тим більше, що якісного українського контенту бракує. Для цього відкривають школу аніматорів і планують збільшити команду.
Закарпаття. Мало хто знає, але саме наша область є головним авіацентром України. Адже тільки у нас працюють єдині в країні літаки-частники.
На Київ! На Київ через сільце! Дівчата, пойте, є ще два місця вільні.
Отже, анімація в Україні є. Є професіонали цієї справи і є ентузіасти, а також є попит на українські мультики. Особисто я хотіла б, щоб наступного разу, йдучи в кінотеатр, мала вибір – дивитися іноземний мультфільм чи український. А це була програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Побачимося і почуємося наступної п'ятниці.